Можемо почати роботу, але перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. На сьогоднішній комісії присутні п'ять депутатів, членів комісії. У нас є кворум, тому ми можемо починати роботу. Прошу голосувати за початок роботи. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Сьогодні на комісії у нас немає секретаря комісії, тому прошу обрати секретарем комісії Капанічну Галину Сергіївну. Хто за? Дякую. Галина Сергіївна, прошу фіксувати нашу роботу. Е, так, перше питання у нас за порядок денний. Давайте проголосуємо. У всіх є порядок денний на руках? Тоді давайте проголосуємо. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до міської цільової програми підтримки Сил оборони і безпеки України, а також посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого зі змінами. Інформація Малова.
Доброго дня, шановні колеги. Даним проектом рішення пропонується е, значить, е, розподілити кошти в сумі шість цілих три десятих мільйона гривень на матеріально-технічну підтримку п'яти військових е, частин. Це військові частини, які виконують безпосередньо завдання е, по захисту батьківщини від агресії з боку Російської Федерації. Частини, які входять до складу е, морської піхоти, головного управління військової розвідки, безпілотних сил підтримки, а також е, значить, е, армійської авіації.
Угу.
Крім того, передбачені кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які відповідно до розпорядчих документів брали участь е, від Чорноморської міської територіальної громади у виконанні оперативних завдань з посилення оборони на території Донецької області за два з половиною мільйони гривень, е, дві з половиною тисячі гривень на добу, відповідно до поданої заяви.
Угу.
Е, Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення.
У когось є питання?
Ігор Миколаївна, скільки у нас уже на підтримку воєнних, те, що ми виділили?
Вже, мабуть, мільйонів шістдесят.
Е, Ви маєте на увазі по цієї програмі, ну, у
Взагалі по цій програмі.
Було закладено, виконано
нас
сто сто два мільйони, да?
залишок. Це вже
Ні, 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 це, це загальна сума цієї програми, да.
Загально, да.
більше шістдесяти.
А скільки там виділено?
ну, е, дивіться, було сорок мільйонів, сто мільйонів, тридцять три залишилось, тридцять чотири. сто мінус тридцять чотири, шістдесят шість мільйонів.
Звичайно.
Вже виділено на сьогодні.
З сьогоднішньою сесією буде шістдесят шість.
Двадцять.
Ну, мається на увазі з
Мгм.
Угу. Дякую.
проектом рішення сьогоднішнього.
Ще є питання когось? Якщо немає питань, прошу голосувати за це питання. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Тоді рекомендуємо це питання на розгляд сесії. Друге питання про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Інформація Яковенко.
Даним проектом рішення передбачається коригування видатків, які будуть спрямовані на фінансування підтримки військових частин, це шість і три мільйона гривень. Також е, передбачення коштів п'ятсот тисяч на заходи, які озвучив Микола Володимирович, за рахунок зменшення видатків резервного фонду. І додатково передбачаються кошти на утримання міського пляжу на забезпечення охорони чотириста тридцять шість тисяч чотириста вісімдесят гривень, це теж за рахунок коштів резервного фонду. Загальна сума доходів і видатків не змінюється, доходи залишаються в су-, в планових показниках один мільярд чотириста вісімдесят сім і дев'ять мільйонів гривень, і це видатки, вибачте, і доходи в сумі один мільярд сто дев'яносто шість мільйонів гривень. Дефіцит двісті дев'яносто сім і три мільйона покривається за рахунок вільного залишку.
А ці кошти, які виділяються на безпеку пляжу, це куди вони йдуть? Ну, хто розпорядник?
А вони йдуть на видатки утримання міського пляжу через головного розпорядника відділ комунального господарства, одержувач коштів міське управління житлово-комунального господарства.
Ну. Угу.
Це рятувальники? Чи
Е, Ну, утримання міського пляжу, там йде комплекс заходів, в тому числі охорона, державна служба забезпечення охорони і оплата заробітної плати працівникам, які здійснюють це, і водолази, і рятувальники, і медичний персонал, і прибиральники, і також оплату супутніх послуг, які необхідні для забезпечення.
Ну, загалом весь комплекс.
Так.
Угу. Зрозуміло. Ще є питання когось? Якщо немає, прошу голосувати за це питання. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую всім.
Дякую.
Е, і останнє у нас питання, це, я так розумію, питання процедурне про укладені договори закупівлі товарів, послуг та робіт за бюджетні кошти за перший квартал двадцять п'ятого року. Це інформація теж Яковенко.
До відома?
Це
Е, За підсумками першого кварталу у нас є норма, а, пункт рішення Ради про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, е, в якому визначено, що інформація про укладені договори всіми розпорядниками надаються для ознайомлення а, профільній фінансовій комісії.
Да, до відома.
Тому, відповідно до цієї норми, всіма розпорядниками і одержувачами коштів відповідна інформація надана.
зрозуміло, дякую. Ну, всі бачили ці договори. Тоді що, ми це питання голосуємо і прийняти до відома.
До відома. До відома. Взяти до відома.
Да, добре. Хто за? Проти, утримались.
Дякую.
Рішення прийнято. Всім дякую за роботу. Порядок денний вичерпано.
Дякую.
Олександр Володимирович.
Не знаю.
Да.
Ну, не
Сразу.
Самое важное. А? Тут самое важное, если вони до розпорядники, у них есть
А? Да. Они уже опоздали, ну, как, ну.
Вы к себе?
воина, а завуча.
Так, давайте это.
Да. Что не ознакомливаться и
Так.
А если будет делать військових, багато управління?
Вот они будут читать, вот это тоже интересно. Это информация такая.